Російський артист Шаман, який став головним рупором пропаганди і активно підтримує війну Росії проти України, вирішив поїхати з концертами до Бєлгорода. Але в останній момент плани співака нібито порушили З С У. І йому довелося записати термінове звернення до шанувальників у телеграм-каналі. Шаман скасував свої концерти в Бєлгороді і заявив, що Палац культури «Енергомаш», у якому він мав виступати, закритий і оточений. Ось щойно приїхали до Бєлгорода в Д К і дізналися про те, що ситуація надзвичайна, концерти сьогодні і завтра скасовуються. Д К оточений, заявив співак. Пропагандист натякнув на те, що під час його концертів у Бєлгороді могли статися якісь провокації З С У. Шаман натякнув, що побоюється і за своє життя, адже в місті регулярно трапляються прильоти. За наявною інформацією, планувалася провокація з боку З С У під час двох концертів. Бєлгород, як прифронтова територія, постійно зазнає обстрілів, сказав він. Російський співак Шаман, справжнє ім'я Ярослав Дронов, займає відкриту пропутінську позицію, будучи одним з найяскравіших і найактивніших артистів, які підтримують російську війну проти України. Шаман регулярно дає концерти для військовослужбовців Росії і відвідує окуповані території. У лютому двадцять п'ятого року співак отримав підозру від Ес Бе У за пропаганду війни проти України. До речі, не так давно парочка любителів Володимира Путіна, Шаман і Катерина Мізуліна, яку, до речі, називали коханкою російського президента, вирішили зв'язати себе узами шлюбу і зробили це на території України. Про це повідомила сама Катерина Мізуліна у телеграм-каналі. Аби підняти свою популярність і вкотре прислужитися режиму, путіністи одружилися в тимчасово окупованому Донецьку в присутності глави невизнаної так званої Де Ен Ер Дениса Пушиліна. Судячи з ролика, церемонія одруження пройшла у вузькому колі. Ніхто з російської еліти не наважився підтримати пару або не захотів. Шаман і Мізуліна обмінялися обручками, сказали один одному так і розписалися. Путіністи обрали для одруження вбрання, які підкреслили їхню щиру вірність режиму. Замість традиційної весільної сукні та костюма вони з'явилися в РАЦС у вбраннях кольору хакі.
Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, перед реєстрацією шлюбу пара відвідала військово-меморіальний комплекс «Донецьке море», де вшанувала пам'ять російських солдатів. За даними слідства, він публічно підтримує та пропагує війну Росії і зловмисник входить до кола естрадних виконавців Росії, які підконтрольні Кремлю. Йдеться, що ця група виконавців публічно підтримують дії керівництва Росії, а також прославляють осіб, які беруть участь у бойових діях проти України. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення пропагандиста до відповідальності. А що ви думаєте про шамана? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо з радістю. На цьому поки все. Діліться своїми думками, ставте лайк і до зустрічі!